Складнопідрядні будні, слізно трикрапить біль. Вділить ще час майбутній жменю нових неділь? Так, щоб віддієслівно, так, щоб лише актив. Крапки зупинять війни з окликами могил. Будуть нові абзаци чи епітафій сон? Бога би запитати. Марно. Пішов на фронт. Там не звучать лексеми інший, не сила, ні. Пишуть бої поеми у метафоричній тьмі. Надто банальні рими. Кров і любов. Гуде кличним відмінком сину, вигуком отчим де? Світимо свічку душам, світимо свічку їй. Багатозначність душить, є лиш чужий і свій. Літери стали строєм між надмогильних плит. Мова не меч для воєн, мова для миру щит.